Перший день Євробачення – ексклюзив із Ліверпуля. Вмовляти Путіна на капітуляцію буде Сі. У США не виключають значну роль Пекіну у закінченні війни. Таємний злив інформації, звідки німецькій пресі відомі деталі майбутнього візиту Зеленського у Берлін. Швеція наближається до НАТО. І чому після виборів у Туреччині цей процес прискориться? Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що говорять у світі про Україну сьогодні. Починаємо із гарячих новин. Перші пішли. Недарма Пригожин панікує. У Бахмуті для русні почалося отрицательне наступлення. Раніше про утечу 72-ї окремої мотострілецької бригади РФ із-під Бахмута заявляв Пригожин, але тепер інформацію підтвердив і доповнив командир Азову Андрій Білецький.
В результаті наступальних дій 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України розгромлені підрозділи 72-ї бригади Російської Федерації. Фактично повністю знищені 6-та і 8-ма роти даної бригади. Розбита бригадна розвідка. Знищена значна кількість бойових броньованих машин, захоплена значна кількість полонених. Так званий 3-й штурмовий загін ЧВК «Вагнер» поніс великі втрати. Наступальні дії велися в смузі шириною 3 кілометри і глибиною 2 кілометри 600 метрів. Вся дана територія повністю звільнена від російських окупаційних військ.
Невже контрнаступ почнеться з Бахмуту? Але на це точно не надіються окупанти і колаборанти на інших напрямках фронту. І на всяк випадок даються навтьоки. У передчутті українського контрнаступу вони пакують свої речі у Запорізькій області. Про це повідомляє Генштаб.
Дещо інша ситуація склалася у Великій Білозерці. Минулого тижня більшість колаборантів залишили населений пункт на власних транспортних засобах у напрямку Криму.
Крім того, вивозять росіяни під виглядом евакуації і місцеве населення в Енергодарі. Мова йде про співробітників ЗАЕС, які підписали контракт із так званим АТ «Експлуатуюча організація Запорізької АЕС» або іншим підприємством «Росатому». Таких налічується 2700 осіб. Сподіваюся, і цього разу після евакуації будуть, як казав Суровікін, непростые рішення. Воно почалося. Сьогодні перший півфінал Євробачення, яке проходить цьогоріч у Ліверпулі. Нагадаю, минулого року Україна перемогла у цьому конкурсі, але через війну проведення перенесли до Великої Британії. І з нами на прямому зв'язку із Ліверпуля наш кореспондент Юлія Семченко. Привіт, Юля, що цікавого відбувається у перший день конкурсу?
Вітаю, студія! Важко передати ту гостинність, з якою британське місто Ліверпуль приймає українське Євробачення. Все місто прикрашене нашими прапорами та символікою. І ви будете здивовані, який український сувенір найбільше прийшовся до вподоби туристам. Але про це трошки пізніше. Отже, тільки сівши у поїзд Лондон-Ліверпуль, ви вже поринаєте у магічну атмосферу свята. Під час мандрівки пасажирам пропонується пройти тест на знання Євробачення і відповісти на кілька питань. Більшість питань стосувались України. Наприклад, скільки разів ми перемогли у пісенному конкурсі, які виконавці вибороли перемогу та в яких роках. Я знала відповідь заздалегідь, а от фанатам знадобився час, щоб згадати усіх трьох виконавців. Приїхавши до міста, я була приголомшена рівнем підготовки. На більшості закладів та магазинів майорять українські прапори та повідомлення про трансляцію Євробачення. Аби зайти до фан-містечка, вам доведеться відстояти довгу чергу. Ввечері вона збільшується до 20 хвилин очікування, але воно того варте. Величезна сцена, фудкорт та дрінкорт. Магазини з сувенірами розташовані на величезній території просто неба. Гості свята відпочивають, підспівуючи правильний текст, який 15 років тому спричинив справжню істерику у нашого сусіда. В українському хабі туристів приймають дуже гостинно. Іноземцям пропонують познайомитись з українською музикою та культурою, послухати вірші поетів та дізнатись більше про мальовничі куточки нашої країни, зліпити український глечик, а також спробувати українську кухню. Неймовірно бачити, як посеред британського міста ліплять українські вареники. Щоправда, ціни зовсім не українські. Тарілочка червоного борщу коштує 460 гривень, а стакан компоту – 230. Проте це зовсім не лякає натовп. Особливою популярністю користуються українські прикраси та одяг. Але найбільший хід продаж, ви не повірите, це сумка-шопер зі скандальним написом про терориста Путіна. І дехто з американських високопосадовців пообіцяв навіть носити таку на роботу. Пропоную послухати пряму мову.
У нас вчора прийшла жінка, яка купила 6 шоперів, і вона працює в державному департаменті США у Вашингтоні. І вона сказала, що буде носити їх на роботу. І ми такі: це перемога.
Ще одна цікава річ – вишиванка, як у першої леді Олени Зеленської, яка коштує більше 300 фунтів і залишилась лише в одному екземплярі. Частина коштів, за словами організаторів, піде на допомогу українським біженцям та Збройним силам України. Ну і трошки про результати першого півфіналу конкурсу, який завершився вчора. Одним з найепатажніших виступів став номер хорватського гурту Let 3, який заспівав про маленького психопата, що любить війну. За словами виконавців, у своїй композиції вони хотіли висміяти панування диктаторів та сатирично прокоментувати російську агресію проти України.
Але вже на прес-конференції після виступу лідер гурту трохи змінив свою риторику, зазначивши, що у війні немає переможців, а тільки жертви, і що наше єдине бажання, щоб якомога швидше припинилась війна і запанував мир і любов. Загалом, за результатами голосування у фінал пройшли конкурсанти з Хорватії, Молдови, Швейцарії, Фінляндії, Чехії, Ізраїля, Португалії, Швеції, Сербії та Норвегії. Я нагадаю, Україну у цьому році представляє гурт «Творчі», і вони виступлять одразу у фіналі конкурсу, який пройде 13 травня.
За яку б країну ви віддали свій голос на Євробаченні? Напишіть у коментарях, а я зачитаю у наступних випусках. І підпишіться на наш канал «Україна сьогодні». Лайк, як кажуть у Ліверпулі, дзвіночок, ну і ви знаєте. Минулого тижня ми представили погляди американських аналітиків на роль Китаю в українській перемозі. Тоді, нагадаю, йшлося про можливість залучення Китаю як сторони у присмиренні Росії та завершенні війни. А сьогодні про участь Китаю в російсько-українській війні лунають ось такі заяви із вуст найвищого керівництва США. Деталі вже знає і готовий розповісти наш спеціальний кореспондент із Північної Америки Євген Куксін.
Привіт, Катю. Про практичну, а не теоретичну участь Китаю в завершенні війни в Україні починають говорити все більше. І зараз ця дискусія виходить на предметну площину. Зокрема, державний секретар США Ентоні Блінкен в розмові з Washington Post фактично підтверджує реальність такого варіанту.
That are prepared to.
Якщо є країна, будь то Китай чи інша, яка має значний вплив і готова домагатися справедливого та міцного миру, ми б вітали це, і цілком можливо, що Китай зіграє певну роль у цих зусиллях, і це може бути дуже корисним.
Вже після цього діалогу Девід Ігнатіус, який і проводив інтерв'ю з Блінкеном, написав окрему колонку для Washington Post, де представив більше конкретики та деталей. Посилаючись на власні джерела, він заявив, що Росія була незадоволена китайськими посередницькими зусиллями. Але Москва підпорядкована Пекіну економічно та військово і не може протистояти бажанням Китаю. Також варто звернути увагу на слова Ігнатіуса щодо позиції чиновників адміністрації США щодо ролі Китаю у майбутньому. Зокрема, Пекін розглядають як один із стримуючих факторів Росії у майбутньому. Єдина стабільність – це Китай як гарант, сказав один із співрозмовників. І хоча сьогодні ніхто не озвучує, яка саме може бути китайська роль у завершенні війни, але найближчим часом міністр закордонних справ здійснить робочий візит у ряд європейських країн, де, як повідомляють інсайдери, не оминуть і українське питання.
Мабуть, Сі відведена роль витирати сльози Путіну і вмовляти його, що Гаага – це не так вже і погано, і в тюрмах там годують краще, ніж харчується більшість громадян Російської Федерації.
Нравится, не нравится, НАТО расширяется. Люблю я цю фразу. Шведський парламент ухвалив новий антитерористичний закон, який передбачає жорсткіші покарання для осіб, яких пов'язують із терористичними угрупованнями. До чого це я? Прийняття такого закону вимагала Туреччина, яка тепер разом із Угорщиною блокує вступ Швеції в НАТО. А от чи підтримують шведи курс, обраний політиками цієї країни, розкаже наш кореспондент Олександра Панасенко. Саша?
Вітаю, Катю. Швеція рішуче налаштована щодо вступу до НАТО. Про це свідчить нещодавній коментар міністра оборони Швеції Пола Йонсона.
Якщо запитати мене, то ми мали б приєднатися ще десятиліття тому.
Для шведів насправді вступ до НАТО є доволі складним та неоднозначним питанням. Адже вони дуже довго були країною, яка тримала нейтралітет у військових питаннях. Я запитала шведів їх думку щодо приєднання до альянсу.
При цих обставинах так, ми маємо це зробити, бо, як ми бачимо, мирне століття в Європі закінчилось.
Це дуже важке питання. З одного боку, я хочу, тому що Готланд в дуже стратегічній і дуже вразливій позиції, особливо зараз, коли сусіди теж в НАТО. Але Україна точно має вступити в НАТО. Це не те, що вони хочуть, їм треба, тому що їх сусіди дуже агресивні.
Так, звичайно, це моє бажання вже багато років. Оскільки ми вже частина західного світу, це логічно, щоб ми стали частиною альянсу, щоб зберегти наш спосіб життя.
Я не впевнена, що хочу, щоб ми були членом НАТО, тому що окрім переваг є й ризики у цьому членстві.
Так, я думаю, що це гарна ідея для того, щоб об'єднатися проти сил, які тероризують весь світ, для того, щоб бути разом з Україною проти російського фронту. Я думаю, що Швеція має вступити в НАТО, бо інакше ми самі по собі, Норвегія в НАТО, і Фінляндія вже в НАТО, і Росія доволі близько, тож так ми будемо почуватися безпечніше. Двох країн, особлива проблема з Туреччиною. Подивимося, як пройдуть їх вибори, та сподіваємось, що після них вони будуть відкриті до діалогу. Але думаю, що ми приєднаємось. Ердоган зробить це, щоб показати людям, що він сильний.
Я думаю, що ми приєднаємося, але десь я все ж сподіваюся, що ми не приєднаємось, тож подивимось.
Це питання, яке мають врегулювати політики, і, як ми бачимо, Швеція із своєї сторони робить усе можливе.
Щось мені здається, що цього року шведи вже будуть в НАТО. А хто наступний? Напишіть у коментарях слово «Україна». І підпишіться на канал «Україна сьогодні». І вподобайку поставте, і дзвіночок натиснути не забудьте. Новий скандальний витік таємної інформації. Цього разу у Німеччині. Поліція Берліна розслідує витік інформації про візит Володимира Зеленського до Німеччини. До місцевої газети потрапили конфіденційні дані щодо підготовки заходу та навіть логістика зустрічі. Як про деталі підготовки дізналася жовта преса та чи скасують через це Захід? От про це запитаємо у Дар'ї Білан. Вона знає більше і з нами на прямому зв'язку із Німеччини.
Катю, вітаю! Так, дійсно, поліція Берліна розпочала розслідування за підозрою у розголошенні секретної інформації напередодні можливого візиту президента України Володимира Зеленського до Німеччини. Причиною стала стаття, опублікована в берлінській щоденній газеті цього тижня. У матеріалі нібито цитувався працівник поліції Берліна та повідомлялись конфіденційні деталі підготовки до візиту. Зокрема, навіть називався готель, у якому має зупинитись президент. У свою чергу поліція виступила з заявою, де визнала свої репутаційні втрати та засудила працівника, який злив інформацію.
Я вважаю нестерпним, що один єдиний співробітник завдає шкоди репутації берлінської поліції таким ганебним чином на національному та міжнародному рівнях. Я можу лише припустити, що ця людина не усвідомлювала наслідків своїх дій.
Даш, то через витік інформації візит президента буде скасовано?
Дякую за запитання, Катя. Володимир Зеленський має прибути 13 травня до Берліна, і поки що цю дату офіційно не перенесли.
Такою була Україна сьогодні. Коментуйте це відео, підписуйтесь на канал, який так і називається "Україна сьогодні". Тисяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимося.